Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів би вам показати, з вашої ласки, як я сушу яблука на зиму. Вони такі виходять дуже такі і на смак приємні. І бачите, дивіться, які вони і чистенькі. Бачите, білесенькі такі. Не такі, як сонце вам засушить, що вони будуть чорні. Просто тут світла трошки мало. Ви би зрозуміли, на вулиці вони набагато біліше виглядають. Бачите, тут такі чіпси виходять яблучні. О. О, о, такі чудесні, капітальні. Мені стає їх на 4 роки, навіть як треба. Вони лише треба знати, як зберігати. Тепер дивіться, нарізаю я яблука в таку сушилку. Вона має японський мотор всередині. І отак вона вмикається на повну. Бачите, зараз я вам покажу, як я ріжу, щоб ви зрозуміли. Я найбільше спрактикував так, що якщо яблуко має, оце ті, що ви бачили, то вони отакої товщини. Це є коло 5 мм. 5 мм тут є повних. Воно чуть-чуть ніж може відхилити. Я ріжу на такій машинці. Зараз я вам вріжу пару, щоб ви побачили як. Я не включаю в розетку ніяк. У мене, бачите, зернятка, нічого у мене не пропадає. В кінці відео я вам все розкажу, що і як можна використати. Я візьму таке маленьке яблуко, щоб ви зрозуміли, бо ці вже великі, то на другу заправку підуть. О. О, бачите, і я собі такі во нарізаю. Ну, як чуть-чуть відлупилося, то нічого, воно собі файно цей, в тому висохне і ніякого проблему не буде з тим. О. І отакі яблучка, їх ще можна навіть цього додати. Воно на низу тут висушить, бо тут дуже багато тепла є на низу. Можна спокійно, отако знизу можна більше дати. О, бачите? І отако воно має таких во файних 5 поверхів, крім цього одного. Акуратно поскладати. О, бачите, я вже так сушу давно і спрактикував собі так, що якщо хочеш скоро їсти чіпси, от є чіпси такі, що можна до Кока-Коли дітям давати, діти то люблять і то корисно, я вам скажу. Якщо